Привіт, малята! До нас сьогодні завітає незвичайний гість. А щоб дізнатися, хто це, відгадайте загадку. За щоками у звірка цілих два товстих мішка. Носить в них він вже давно в свою нірку зерно. Це хом'як Хома. Він хоче познайомити нас зі своїм улюбленим звуком. На який звук починаються слова Хома та хом'як? На звук Х. Промовте декілька разів звук Х, наче грієте ручки. Х, Х, Х. Коли ми вимовляємо звук Х, кінчик язичка опущений, а його спинка піднята догори, так що язичок схожий на гірку. Повітря, яке ми видихаємо, зустрічає перешкоду – це спинка язичка. А чи можемо ми проспівати звук Х? Ні. А чи працює горло? Також ні. Тож звук Х приголосний, твердий, глухий. Ми його позначимо однією рисочкою. А зараз пограємо в гру. Плесніть в долоньки, коли почуєте звук Х. Х. Н. Х. А. Х. К. Ш. Х. С. Х. Н. Л. Х. Молодці! Хом'як Хома – ласунчик. Найбільш за все він полюбляє продукти, в яких є звук Х. Оберіть ласощі для Хомки. Хліб, сухарики, горіх. Нагодуйте Хому продуктом, в якому звук Х на початку. Тепер дайте Хомі ласощі, в яких звук Х в кінці.
У нас залишилися сухарики. Як ви вважаєте, це слово довге чи коротке? Давайте відплескаємо його долоньками та порахуємо, скільки в цьому слові складів. Су, ха, ри, ки. Дітки, скільки разів ми плеснули? Чотири рази. Значить, у слові сухарики чотири склади. Хома хоче нам розповісти про одну пригоду, але він так поспішає, що може загубити звук Х. А ви, дітки, виправте його. Хома прокинувся і відчув дивовижний запах. Як правильно сказати? Запах. Це його мама спекла ліп. Як правильно? Хліб. Хома вийшов на двір і почув веселий сміх. Сміх. Це дітки збирали горо. Горох. Хома побачив овечок, шерсть яких схожа на білий пу. Пух. А пас цих овечок пастух. Хто ж пас овечок? Пастух. Хома вирішив їх намалювати, наче справжній художник. Художник. А це улюблена буква нашого хом'ячка. Прослухайте про неї віршик. Плоскогубці розійшлися, розсміялись ха-ха-ха. Ці веселі плоскогубці схожі з літерою Х. Дітки, на що схожа літера Х? На плоскогубці. А як ви вважаєте, на що ще вона схожа? Ми можемо зробити букву Х із олівців. Спробуйте, це дуже просто.